Привіт! Сьогодні я дам чотири ефективних інструменти, як справлятися з тривожністю та невизначеністю. І так, що таке загалом тривога? Тривога – це здоровий механізм нашої психіки, як реакція на невизначеність, як реакція на певну загрозу. Але перевагу будуть отримувати саме ті люди, які не тривожаться постійно. Тому що якщо тривога є постійним, постійною складовою нашого життя, це призводить, на жаль, до виснаження. І вона не є корисною саме в такому варіанті. Тривога корисна саме тоді, коли є пряма загроза і пряма небезпека. Ми зараз знаходимося в ситуації невизначеності, в ситуації, коли тривоги багато і нам потрібно з цим справлятися, допомагати організму на фізичному рівні. Тож, що ми можемо з вами робити? Чотири важливих інструмента. Один із самих перших ефективних інструментів, про який, можливо, ви вже знаєте, це дихання. Я пропоную а, одну просту вправу. Що вам потрібно зробити? Зручно сісти. І що ви робите? Головний механізм, як можна врегулювати нервову систему, це вдох має бути коротший, ніж видих. Таким чином ми впливаємо на нашу вегетативну нервову систему, і наша нервова система включається парасимпатика, ми ніби заспокоїмося. Тобто, як працює загалом наша нервова система? Вегетативна. Є симпатика, коли ми мобілізуємося, ми можемо, вона допомагає працювати нашому організму, нашим органам і нам зібратися в реакції, коли потрібно бігти чи якось реагувати. А також, коли загроза вже минула, наша задача переключитися в парасимпатику, розслабитися, для того, щоб була можливість організму відновитися, навчатися і розвиватися. Коли немає цієї регуляції, тоді наш організм починає страждати. Тож, якщо вам потрібно зняти напругу, тривожність, що ми робимо? Видих, він має бути довшим, ніж вдох. Якщо навпаки вам потрібно активізуватися, наприклад, ви не спали вночі і вам потрібно бути максимально а, зарядитися, ви робите абсолютно навпаки. Видих має бути коротше, ніж вдох. Зараз ми говоримо про регуляцію тривоги. Тож давайте разом подихаємо. І так, ми робимо вдих на три рахунки, видих на вісім. Вдих. І ще раз.
І так, головне, що я вам рекомендую, під кожною технікою важливо обов'язково заміряти ваш стан. Чи відчуваєте ви більше розслаблення, чи ні. Перша вправа – дихання. Я даю найпростіший варіант, коли видих, він є довшим за вдох. Друга техніка, яка вам допоможе стовідсотково зняти напругу, це м'язева релаксація по Джейкобсону. Що ми з вами робимо? І так, ми напружуємо кулачки, отак стискаємо і рахуємо до десяти. Далі ми розслабляємо кулачки і а, теж рахуємо до десяти. Таких має бути два підходи. Ви стискаєте настільки сильно м'язи, наскільки ви це можете зробити. Рахуємо до десяти і відпускаємо. Наступна група м'язів, які ми задіємо при цій техніці, ми робимо ось так, такі ми силачі, ми сильні і незламні. Ми напружуємо так сильно м'язи, наскільки це можливо. І знову рахуємо до десяти. Далі ми з вами розслабляємо ці м'язи, теж рахуємо до десяти. Знову таки, таких потрібно зробити два підходи. Наступна група м'язів, з якої ми продовжуємо працювати, ми робимо таку, ніби ми птахи. Ми кладемо наші руки на спину, відводимо ніби крильцята руки назад, і напружується у нас верхня частина спини і частина рук. Ми також рахуємо до десяти. І розслабляємо м'язи. Таких у нас має бути з вами два підходи. Далі, якщо ви не поснідали, важливо перед цією вправою не снідати, ми максимально напружуємо живіт, ніби втискаючи його до спини, і в напруженому стані живота ми також тримаємося до десяти. Рахуємо до десяти. Тобто ви рахуєте, потім розслабляєтесь. І далі знову ж такий же підхід. Коли ми напружуємо ці групи м'язів, ці м'язи якраз і відповідають під час стресу, коли включається симпатика, коли нам треба зреагувати на небезпеку. І коли ми довгий час перебуваємо в стані невизначеності і тривоги, наш організм також включається. І на, для нашого мозку, оскільки головна задача вижити і промоніторити всі основні моменти, які стосуються небезпеки, ми знаходимося в напрузі, не помічаючи навіть цього. Тому ми таким чином даємо імпульс і сигнал нашому мозку, все окей, Небезпека минула, можна розслабитися, відновитися і можна розвиватися якось. А наступна група м'язів – це саме плечі. Коли ми тривожимося, ми боїмося, наша голова втискається в плечі, плечі піднімаються, і ми навіть цього можемо з вами не помічати. І дуже часто, що у вас яка реакція може бути, я спостерігаю під час роботи з клієнтами, позіхання таке. Та? Це значить, парасимпатика включилась, ви розслабились. Це добрий, хороший знак. Далі ми по факту ці плечі піднімаємо так сильно, наскільки ми можемо, і теж рахуємо до десяти, напружені, тримаємося. Коли ми порахували до десяти, ми розслабляємо. Наступним, наступна частина, до якої ми підходимо, це анус. Максимально свої е, булочки зжимаємо і теж рахуємо до десяти, тому що теж, як не дивно, ця частина наша перебуває в перенапруженому стані. Порахували до десяти, розслабилися, теж рахуємо до десяти. І а, далі ми переходимо до наших ніг. Ми піднімаємо ноги, а можна навіть вище, і теж тримаємо десять в максимальній напрузі. Далі розслабляємо, теж рахуємо до десяти. Нагадаю, кожна група м'язів по два підходи. Напружений стан десять, розслаблений стан десять. Далі в нас є носочки, ми їх піднімаємо і також напружуємо саме ці м'язи. Тримаємо, рахуємо до десяти, розслабляємося. Чим ми завершуємо? Це наша шия. Шия також у нас дуже часто перенапружена, у вас може боліти спина, можуть бути зажими м'язеві, і це призводить до такого не дуже приємного стану. Тобто під час постійної фонової тривоги наслідок це може бути головний біль, біль у тілі, зажаті м'язи. Тому саме ця практика є дуже ефективна, і я рекомендую її робити вам двічі на день. Вранці, в обід і можна навіть ввечері, перед сном. Таким чином ви будете більш розслаблені, у вас не буде боль в спині, у вас не буде боліти так шия, голова, і ви будете легше і краще себе точно почувати. І завершимо ми шиєю. Тобто ми напружуємо ось цю частину шиї, ми ось таким чином повертаємо голову і рахуємо до десяти, відчуваючи, як напружується саме ця частина. Далі ми переводимо вперед, опускаємо голову, розслабляємо, теж рахуємо до десяти і переходимо до іншої частини нашої шиї. Ми повертаємо голову в інший бік і рахуємо до десяти. І розслабляємо.
Рекомендую цю техніку, вона дійсно є ефективна, дієва, доказова. Ще одна дієва практика, яку вам рекомендую, називається метелик. Вона дуже проста і вона допомагає теж запустити парасимпатику і заспокоює наш організм. Ви робите ось таким чином ручки, великий палець до великого пальцю, і такий у вас вусика метелика виходять. Цю техніку можна робити в будь-якому віці, з дітками також вона є дуже корисною. Спочатку вона і була для дітей розроблена, але дуже себе добре зарекомендувала. Ви кладете руки на грудну клітину і починаєте легенько себе постукувати. Постукувати, можете думати а, про а, якісь речі, можете нічого не думати, це не так важливо. Ви можете навіть під час спілкування робити це диктування. Та? От таким чином ви постукуєте. Як довго ви це робити маєте? Да? Я вам також рекомендую перед кожною вправою, щоб знайти свою, заміряти ваш стан до і після. Спробуйте засікти п'ять хвилин, а ви можете робити це разом зі своєю сім'єю, ви можете робити це разом зі своїми дітьми, можете включити заспокійливу музику, можете експериментувати, але обов'язково заміряйте свій стан по десятибальній шкалі до і після, щоб знайти саме ваш інструмент, який допоможе впоратися з тривогою та стресом для вас. Окей. Це ще один варіант, як ми можемо собі допомагати, техніка саморегуляції. І ще, що б я вам дуже сильно порекомендувала, це метод парадоксальна інтенція. Взагалі логотерапія і Віктор Франкл – це, можна сказати, терапія сенсів. Я хочу вам загалом нагадувати собі про сенс навіщо. Щоб що, це дуже сильно допомагає. Що стосується парадоксальної інтенції, ви можете уявити те, чого ви тривожитеся, те, чого ви боїтеся, уявити найгірший сценарій, який може бути. Найгірше, прокрутіть в голові, що може статися в цій ситуації, чого ви боїтеся, проживіть цю ситуацію. І подумайте, як ви зможете справлятись. Наділіть це сенсом. Взагалі логотерапія, вона дуже класно працює. Можливо, ви чули, Віктор Франкл, він під час Другої світової війни був в концлагері, і що і саме йому допомогло справлятися із цим кошмаром, в якому він жив, цим жахом, що йому допомогло вижити. Це сенс. І він розказував про те, що найбільше, найбільше втрачали люди мотивацію, здавалися, згорали, не виживали ті, які ж ждали, що ось-ось це закінчиться. Ще була категорія, яка собі давала певні дати. Але я вам рекомендую, ви можете прожити найгірший сценарій в вашій голові і подивитися, як це вам допоможе.
І ще один важливий момент, який би я вам хотіла порекомендувати, це подивіться ось на таку шкалу, подивіться минуле, теперішнє і майбутнє. І відмірте в відсотковому значенні, де ви знаходитеся саме зараз. Тривога і невизначеність. Нам важливо взагалі визначеність, стабільність – це є ілюзія. І важливо навчитися жити з цією невизначеністю, в якій ми є, що допоможе повертати себе в стан тут і зараз. Коли ви знаходитеся в стані тут і зараз, коли ви живете в тому моменті, в якому ви реально знаходитеся, вам набагато, набагато легше буде справлятися з ситуацією. Якщо ви хочете отримати доступ до технік саморегуляції, як справлятися з стресом, тривогою і також знання в розрізі психології, нейрофізіології, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І буду рада вас бачити на своїх консультаціях.